Синоптики прогнозують на вихідних сонячну та ще більш спекотну погоду до плюс тридцяти семи градусів, але з грозами, шквалами та градом на заході України. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, двадцять сьомого серпня, опади очікуються у північно-західних областях, а саме на Волині, у Львівській, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях пройдуть короткочасні дощі. На решті території країни в цей день очікується суха та хмарна з проясненнями погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то знову буде дуже спекотно. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс тридцяти одного до плюс тридцяти п'яти градусів тепла. Навіть буде так спекотно там, де пройдуть дощі. Лише у Харківській, Луганській та Донецькій областях буде всього до плюс тридцяти градусів тепла. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів тепла. У Києві двадцять сьомого серпня ясною погодою нас цей день не порадує, хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. Увечері йтиме дощ, температура повітря коливатиметься в межах від плюс двадцяти одного до плюс тридцяти двох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!